Апарат лазерного очищення. Клінер. Так його бувають називають, лазерний клінер на оптоволокні. Він очищує різні поверхні від бруду, особливо він для метала потрібен. Наприклад, як в нас є ржа, фарба і всякі там масляні плями. Дуже крута штука. І зараз ми його запустимо. Він дуже простий і легкий в користуванні. Ось, ми включили. До речі, в нас також підключається, бачите, в моєму випадку газ, аргон. Ось підключається. Також ми можемо використовувати азот або очищене повітря. Очищене повітря, тобто ми можемо повітря з компресора брати, але ставити певні фільтра, щоб, не дай Бог, не попадало ніякого масла, ніякого бруда, для того, щоб обдувати саму лінзу. Ось, бачите, сопла стоять, і ось у нас тут лінза. От вона прикривається, і в робочому положенні вона відкрита. І щоб здувати, щоб ніякі під час очищення, корозія, всякий бруд, пісок не попав на саму лінзу. Воно просто відсікає. От, <clears throat> від самої лінзи. Робочий тиск я поставив примірно, бачите, 10 літрів. Там від 5 до 15 літрів можна ставити. Ми його запустили, включили. От, але ще є. Тут багато етапів від дурня, як то говорять. Професор має вставити ключ, <laughs> власник запустити, як автомобіль запускається. Нам ще потрібно включити ось цю кнопочку. От. І також ми не зможемо працювати, тому що нам треба ще відкрити штору. До речі, якщо штора в нас, бачите, показує на екранчику. Штора закрита, лазер не буде працювати. Off написано. Штора відкрита, лазер вже готовий. Але ще також нічого не появилося, тому що нам треба включити сам лазер. Ось, викил, вкли. Запускаємо сам лазер. Ось лазер запустився, і у нас тут що всередині стоїть? Такий холодильник. Ось ми бачимо. Бачимо, у нас піднімається температура. Треба, щоб він піднявся до робочої температури. Він підніметься до робочої температури, і тоді вже можна ним працювати. Також лазер у нас має водяне охолодження. До речі, літраж 8 літрів охолоджувальної рідини. І він повністю охолоджує сам лазер. Оця рідина охолоджує сам лазер. Щоб ви розуміли, лазер невеличкий такий розмір, а це все остальне це холодильник. Тому що треба збалансувати певну температуру. І при певній температурі, бачите, показує 22 градуси Цельсія примірно. А, ні, температура лазера, бачите, у нас показує 20 градусів, і це його робоча має бути температура. Потужність змінюється, можемо самі редагувати, змінювати. І ось ми вибираємо. У нас лазер на 2 кВт, максимально ми можемо поставити 2 кВт. Вбиваємо все вручну, як на калькуляторі. Бачите, вбиваємо 2 кВт, ось і в нас вже є. І ширина проміння. Так само ми можемо коректувати. Основною перевагою даного лазерного клінера є якраз ширина його проміню. Це 300 мм. Інші параметри, частота сканування, бачите, 50 Гц ми можемо його збільшувати або зменшувати. Частота сканування – це коли в нас є ось промінь, Як воно працює. І це лазер, який бігає якраз по цьому проміню. Чим вища частота, тим частіше бігає сам цей промінь. Робоча частота всі ставлять базово 50 Гц. От, і ширина в мене проміння 150 мм. Відстань між поверхнею і самим пістолетом примірно має бути 70 см. Дивіться, як це розраховується. 15 см, 150 мм. У нас промінь, ми дивимося на світло, і ось у нас примірно от 15 см. Ось така має бути і відстань. Бачите, як промінь на 15 см. Можливо, не видно, зараз я пущу запал. І ось так ми працюємо. І це якраз буде ефективно працювати сам лазер. Почнемо клінінг, очистку, але перед очисткою не забувайте. Захист. Захист обличчя, очей обов'язково. От. І в Jasic.ua от такі масочки продаються для лазера. Це кращий степінь захисту. Вона недорога, вона коштує 1500 гривень. Ось такий щиток. Тим більше в мордяку нічого не летить, але в нас коцнув лазер. Коцнув лазер. Та не знімай то. Лазером потрібно користуватися обережно. Якщо ми ложимо цей пістолет, будь ласка, закриваємо саму штору, щоб нас лазер не реагував ні на які натискання на саму кнопку, тому що він може пошкодити все, що навкруг. І також саме не забувайте, не направляйте лазер на зеркало, не направляйте на лазер комусь в обличчя, бо може привести до ушкоджень. Ось тут ми поставили 2000 Вт. Запустити цей процес потрібно завантажити, зберегти і беремо назад. І все, в нас вже стоїть 2000 Вт потужність. І також в наборі, бачите, що в нас іде до лазера самого. І захисні лінзи в нас, бачите, ось їх в наборі 10 штук. Це найбільший розхідник, щоб ви розуміли, саме ці захисні лінзи. Ось, це не фокусні лінзи, це лише захисні лінзи. Фокусну лінзу спалити, це треба дуже якось умудритися сильно. Дуже легко міняється. Ось подивіться. Я вам зараз покажу. Просто два гвинта відкручуються. І от таке вічко. Ось. Ось таке вічко і поворотом простим, бачите, нічого не потрібно. І ось у нас вже є сама лінза. Треба, щоб лінза була чистенька. Ось, щоб ніяких вкраплень не було, щоб промінь не відбивало. Тоді якраз лазерний клінер цей буде працювати чітко. Палочки, це не вушні палочки, це для очищення лінзи. Якщо щось на лінзу потрапило, ми просто беремо цією паличкою, не пальцями, а паличкою знімаємо пилинки, бруднинки. Бо, не дай Бог, ця пилинка, бруднинка останеться, лазер може відбитися назад.
От, і спалити всю систему. О, окуляри. Окуляри. Щоб протерти лінзу, бачите, такі тряпочки. Також є для прошивки, перепрошивки. Флешка з програмним забезпеченням. І ось окуляри. Окуляри йдуть також в наборі. Але краще, коли ми чистимо, користуватися щитком. 7,8 кВт він споживає електроенергії. Кабелю оптоволоконного тут 12 метрів його довжина. Ось так, відкриваємо вічко. У нас зараз стоїть тут 800 Вт. Потужність. Ширина самого проміння у нас йде 30 см, тобто 300 мм. Ось у нас якраз 30 см. І ми робимо повністю очистку. Якщо я беру ближче, бачите, він не працює так. Беру далі, також не працює. Орієнтовно на 30 см він якраз добре, тоді лазер у нас спрацьовує. І нам добре це все чистити. Це всього-навсього 800 Вт. Для ефектної очистки, будь ласка, дотримуйтесь рекомендацій. Примірно 70 см у нас має бути відстань від деталі. Тоді якраз буде лазер чітко сфокусований, буде в нього максимальне КПД. Взяв лінієчку, трикутничок, кутник. І зараз спробую, там в мене кусочок алюмінієвої труби у фарбі, в масляній фарбі. Розмір даної труби 10 см. 10 см. І зараз ми поставимо, щоб у нас ширина проміння була також 10 см. Вибираємо, ставимо ширину проміння 100 мм. Окей, завантажити, зберегти. Все, є. І зараз попробуємо от на такому відстані почистити дану трубу в масляній красці. Бачите, аж потьоки такі. Відкриваємо вічко. Ой-йо! Коротше, диму багато, пацани. Зразу говорю. А! Ну, бачите, от алюміній, зразу ефект є. На відкритому повітрі це робіть, бо фу, диму багато, скажи, Кирил. <laughs> Але прикольно, все так горить. Чистота. Штука прикольно працює, але дивіться за лінзами. Якщо вона починає лазер працювати і десь вас посередині або збоку не бере, передивляйтесь захисні лінзи. Може, щось потрапило, і тоді лазер вже не буде коректно чистити. Лінзи ці, вони недорогі, захисні. Це один розхідник, який потрібно міняти. Ось. Вони недорогі. І вони легко замінюються, ці лінзи.
От. Але для чого потрібен нам газ, як я вже повторююсь, щоб якраз відсікати, щоб зберігати цю лінзу в хорошому стані, щоб у нас був промінь рівний, адекватний, промінь працював і гарно очищував нам поверхні. Ось це алюмінієва труба, бачите. Для того, щоб переконатися, що тут є 30 см, ось ми бачимо мій кутник, я отут поставлю червону лінію. І зараз от на цій бляхі, ось, беремо розмір, фіксуємо. Так? Опа, от тут 30 см виходить. Зафіксували від краю. Ось і наших 30 см. Чистота. Пробував максимально коректно зробити, як міг. І ми повністю очищуємо поверхню. Бачите, яка вже гарна у нас. Так само і тонкий. Все чистесенько. Це всього 1000 Вт, щоб ви розуміли. Я вже повторюю, що мені не дозволяє моя майстерня зробити більше, тому що в мене вибиває стабілізатор. От, бо ми в гаражах знаходимося і дивимося. Бачите, тут частина така прочищена. Це всього-навсього, скільки там було? 50 мм. А в нас ширина зараз 300 мм. І ми зараз заберемо от такий шмат. От в чому перевага даної моделі, даного лазера. Ширина сама обробки поверхні, бачите? Так, ми її можемо легко змінювати. Ми можемо зараз поставити і 200, і 150 мм. Але то, що він працює на 30, ой, на 300 мм, це дуже позитивно. І це порошкова покраска. Це рама від Манна. Дивіться. Чистота. Так само, бачите, у нас вже отут і ржа така, ржавчина, корозія з такими хлоп'ями, чипсами, як їх називають. Ви бачите, що ми вже відбивали. Також можу зараз на тих 1000 Вт попробувати щось відбити. І на 30-ки ширині. Хотілося б вам показати на всю потужність, але, вибачайте, немає можливості.
Ось у нас остається невеличкий град. Якщо ми б змогли б включити його на 2000, результат би був зразу шалений. Ну, за таке вибачаюся, що не можу. Немає змоги реально, пацани. От. А так очищує, ну капець який, як швидко очищує. Що в нас ще є на чисточку? Що ми можемо взяти? Зразу вам хочу повторити і повідомити, поки я що не забув. Є два лазера в нас. Цей чисто клінер, щоб ви бачили. А цей лазер це три в одному. Тобто він зварює, основна його функція це зварювання. Ось, він також робить клінінг, чистку, і він може також різати. Обов'язково закриваємо вічко, щоб не наробити біди отакої, як я наробив. Ось. Але в цього максимальна ширина проміння 150 мм. І там треба ставити фокусні лінзи. А тут максимальна ширина проміння у нас іде 300 мм. 300. Ви бачите, я на дверях пробував. От, чистити. Давайте зараз ще раз вдарю, вам покажу. Ось. І 70 см від себе, і по дверям. Просто-напросто чистимо. Ось яка ширина проміння просто. За один прохід. Бачите, шматками. Просто шматками фарба відривається. Алюміній. І ось візуальний ефект. Вийдемо на світло. І ось тут брудна, а тут ми вже її почистили детальку. Що добре в лазері, що він залазить в любі такі виямки. Що ручним інструментом ми туди залізти не зможемо. А для лазера це просто, тому що в нас йде промінь сам безпосередньо. Замикаємо обов'язково. І ще хочу нагадати або попередити, у нас оцей шланг це не як напівавтомат. Це оптоволокно. З ним потрібно вестись бережно так само. Ми можемо його скручувати в невеликі кільця.
Але не потрібно його кидати, заламувати, тому що можна поламати саме оптоволокно, а воно впаяне в сам лазер, і нам прийдеться це все замінювати. Або ремонтувати оптоволокно, але воно дуже тут товсте і це дуже-дуже дорого. Так само і з пістолетиком. Там всередині стоїть якраз лінзи, там стоїть моторчик, який повертає і направляє ці лінзи. От. І все, все, все дорого і коштує гроші. Відноситись до нього потрібно дуже бережно, бо це дорога, недешева річ. Ось такий лазерний клінер коштує в районі півмільйона гривень. Та як в районі. Зайдіть на сайт Jasic.ua, ссылку я оставлю в коментах і також в описі, і ви можете перейти, подивитися в лазер LS 20 тисяч 1S. І 2000, 2000 це ватт, а 20 тисяч, якщо ми побачимо, 20 тисяч 1S. Ось такий лазерний апарат, ось такий лазерний клінер. У нас є кнопка екстреного вимкнення. От, зараз його вимкнемо. Хоп. І так само ми, як повертаємо, ми можемо вже його включити, активувати. І зараз подивимося, так як ми ним попрацювали, зараз ми можемо подивитися температуру робочого цикла. Ось така посередня температура самого лазера. Це робоча температура його. Ось ми бачимо якраз оце, отут, отут, отут. Це якраз сам лазер. А це все холодильник, щоб ви розуміли. Є апарати 3 в одному, який зварює, який ріжить, який чистить. От. <clears throat> Але я відносився би так. Якщо нам потрібна чистка, ми відокремлюємо все. Ми беремо конкретно чистка. Якщо нам потрібно зварювання, ми беремо зварювання. Наприклад, той самий апарат 3 в одному, який зварює, його краще використовувати для зварювання. Зрозуміло, що там є допи певні, що ми можемо і чистити, ми можемо і різати, але він суто зроблений для зварювання, і він себе дуже гарно показує в зварюванні. Лазер – це штука ця універсальна. Він чистить майже все. Ну, я не знаю, що він не чистить, що не чистить, він просто випалює. Але потрібно з ним вести себе обережно. І також поводитись з ним обережно, щоб не трапилось такого, як в мене трапилося на відео. Ось, треба закривати вічко, от його виключати, коли ви ставите його. А коли вже переходите в режим роботи безпосередньо, вже активувати. І до цього треба звикати. Були на каналі Kyiv Welding. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте про лазерне зварювання, чи ви стикалися з лазерним зварюванням, як ним треба працювати і які засоби безпеки застосовувати. Хто має такий досвід, пишіть в коментарях. І що очікувати далі від лазерів, будь ласка, напишіть в зварювальному світі. Гарного!